Привіт! Багато хто каже, що теперішня історія України нагадує казку, де добро бореться з хрестоматійним злом, яке навіть гірше орків. А що, якщо я тобі скажу, що це і є так, і ми знаходимося в казці, і путь герою або мономіф напряму доказує це. 100 років тому дослідник Джозеф Кемпбелл проаналізував тисячі історій від давньої давнини до історичної, до тих теперішніх своїх часів. І що він виявив? У всіх історіях є одна спільна річ – це шлях героя. Тобто у герої щось почалося з героєм, потім він проходить всяке різне, і кінець історії. І змінюється герой, змінюються декорації, але мономіф, він залишається одним. Одним на всі історії в нашому світі. І ми знаходимося прямо в ньому. Як ти думаєш? На початку, середині чи в кінці? Напиши, будь ласка, свої думки отут в коментарях. Перша ступінь мономіфу. Герой знаходиться в звичайному для себе світі, де він проходить всякі різні штуки, які його і приводять до того, ким він є на початку історії. В випадку з України це можна трактувати як оце славнозвісне «Где вы были 8 лет?». Другий щабель – це так званий зов пригод. Щось дуже змінює картину світу героя. І він такий, а що це? В нашому випадку це можна трактувати як події з листопада по січень, коли нам уже казали, агоу, тут всяка незріва штука, ми такі Третій етап історії – це відхилення. Це герой такий говорить, ні, оце, ні, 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 ця діч точно зі мною не буде, ні, все, до побачення Євробачення. Ну, це ви самі розумієте, наші тікточні жарти в лютому такі, хто? Оце голосуй за НАТО нападе, да? Дошутилися, дошутилися, довідхрещувалися. Вот вам і третій щабель історії героя. Четверте. Зустріч з наставником. Герой знаходить свого Джонсонюка, який його наставляє. Роби отак, роби отак, роби осяк. І п'ятий крок – це перша перешкода. Починається треш. Тобто 24 лютого. Ніхто не вірить в героя. Ну, разве що Джонсонюк і його друзяшки. І то вони такі ще так, що буде, що не буде, ми не знаємо. Герой теж не знає. У нього перша пригода, він ніфіга не знає.
Але він її проходить успішно. Шостий щабель – це випробовування союзники-вороги. Це якраз оці півроку, які ми змогли зрозуміти, хто нас підтримує, хто підтримує ото тих, і що взагалі нам з цим робити. Сьомий етап – приближення до запертої печери. Герой такий іде, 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 після першого випробування такий дик, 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 б'ється в цю закриту печеру. Намагається пробитися, але тяжко пробивається і намагається оце пробитися. Я думаю, що ми десь от зараз тут, ми вже знайшли своїх союзників, і ми оцей на етапі печери. Тому треба розуміти, що після сьомого етапу буде восьмий етап. Це друге випробування. Або, як в фільмах називають, головна <coughs> резка. От головні махачі в фільмах якраз і приходяться на восьмий етап. Це от, знаєте, от коли оцей в «Мстителях» оце така головна драка була. Вот. Оце є восьмий етап. Головна драка. Друге випробування. <laughs> Бачите, навіть мої нотатки в шоці. Але для героя все закінчується добре. Він цю другу перешкоду також проходить і отримує довгоочікувану нагороду. Проте, пункт 10. Погоня. Когось з тих ворогів трошечки не добили, і ті недобитки такі пуп-пуп-пуп-пуп, намагаються головному герою зробити трошки среньк-среньк. Якась чи погоня, чи щось підгавняють йому життя, щось, коротше, піднасруйтесь. Оце 10-й пункт. Герой цей всей среньк-среньк проходить і переходить в 11-й пункт переродження. Він розуміє все, він повністю поборов ворога, все зашибісь, але тепер світ вообще якийсь новий, незнайомий, я теж якийсь новий, незнайомий. Оце все в голові починає розумітися, що, де, када, пазлики в голові стають, і герой розуміє, що він новий, як він переродився, що він переродився, світ як змінився. І 12-й крок. Герой живе в новому світі, в хеппі-енді. Отак. Так що, як бачите, осінь у нас може бути будь-якою, але все одно нас чекає хеппі-енд. Пока!